Привіт всім! Сьогодні готую домашні чебуреки з м'ясом. Готуються вони дуже швидко. Ніяких загадок та жодних незвичайних, а інколи й абсурдних інгредієнтів не буде. Все буде дуже швидко і дуже просто. Давайте готувати. Інгредієнти, які нам будуть потрібні, будуть в описі під відео. 1 кг просіяного борошна висипаємо в миску та солимо за смаком. Додаємо 80 г рослинної або оливкової олії. Злегка перемішуємо та вливаємо 400 мл крутого кип'ятка. Швидко та обережно загортаємо борошно в кип'яток. Збираємо все в один рваний клубок. Як тільки маса буде триматися купки, переміщаємося на килимок або столешню для вимішування. При необхідності підсипаємо борошно, якщо його недостатньо. Тісто на чебуреки повинно бути досить тугим. Орієнтовно, як на вареники, а ще краще, коли воно буде тугішим, тому не бійтеся його забити борошном. Сміло підсипайте його при вимішуванні. Вимішуємо 2-3 хвилинки. Готове тісто ставимо під плівку або рушничок на 20 хвилин, щоб виробилась клітковина. Тісто стане набагато еластичнішим і піддатливішим при розкачуванні. Завдяки додаванню олії при замішуванні тіста готові чебуреки вберуть менше олії при обсмажуванні. Тим часом займемось начинкою. Нарізаємо цибульку та всю зелень досить дрібно. В класичних рецептах цибулі беруть стільки, скільки й фаршу. Але у нас вдома не було її, та й в магазин не хотілося йти, тому ми додали менше. Ви ж додавайте за власним вподобанням. Всі нарізані інгредієнти додаю у фарш. Солимо за смаком, додаю чорний мелений перець та червону паприку. Спеції обирайте за власним вподобанням. Також натираю чесничок і обов'язково додаю 100 г холодної води. Та все добре перемішую. Не бійтесь додавати воду. За 10 хвилин всю воду вбере фарш, а завдяки ній чебурек буде соковитішим і не сухим всередині. Начинка готова і можемо приступати до формування чебуреків. Дістаємо наше тісто і, як бачите, клейковина вже добре набухла, і наше тісто набагато еластичніше та однорідніше. Злегка обминаємо його і формуємо джгут або ковбаску. Якщо після обминки вам важко формувати джгут, залиште його ще на 10 хвилин, щоб знову виробилась клітковина. Ну а я продовжу.
Сформувавши тісто у джгут, нам легше буде розділити його на однакові порції. Із всього тіста у мене вийшло 12 порцій. Але величина такого майбутнього чебурека досить велика, орієнтовно 30 см. Ви ж орієнтуйтесь по своїй сковорідці. Чи поміститься він вам, можливо, вам потрібно буде робити менші порції, тобто розділити на більше частин. Всі заготовки заокругляємо і накриваємо рушничком чи плівкою, щоб тісто не завітрювалося, поки ми будемо працювати з ним. Розкачуємо кульки, витягуючи круглу форму. Товщина пласту орієнтовно 3-4 мм, доволі тонка, але не так, щоб аж просвічувалося. Приблизно ось так, як у відео. Якщо зробите надто товстим, фарш не приготується всередині. А якщо зробите надто тонким, тісто може прориватися при обсмажуванні. Тому орієнтуйтесь на 3 мм, це буде достатньо для обсмажування і також, щоб тісто не проривалося. І так розкачуємо всі заготовки. Якщо у вас надто маленька столешня, то готові заготовки припиліть трішки борошном і складайте один на одне, щоб займало менше місця. Якщо розкачувати заготовки досить швидко, то вони не склеяться між собою. Готові пласти розставляю по столу і одразу буду формувати всі чебуреки. На одну половину круга кладу велику ложку фаршу, приблизно 2 столових ложки з гіркою. Розподіляю їх рівномірно по цій половинці, не заходячи до країв 1-2 см заготовки. Щоб надійно закріпити краї, можна змастити край звичайною водою. Так він на 100% добре заклеюється і не буде розклеюватися при обсмажуванні. Кількість фаршу орієнтуйтесь товщиною 1 см. Не давайте надто багато, щоб він зміг просмажитись всередині. Накриваємо заготовки іншою половинкою тіста і робимо кінський вареник. І гарно притискаємо краї.
Виделкою проходимо по прищипаних краях і додатково прижимаємо їх, але акуратно, щоб не проколоти сам чебурек. Це не тільки робить остаточне замикання тіста, а й рельєфний край чебурека. Щоб виделка не приклеювалась до чебурека, можна змачувати її в борошно. Також завдяки виделці вам не знадобиться спеціальний кондитерський ніж, адже вона вже зробить оригінальний край у чебурека. Складаємо всі заготовки поруч і накриваємо плівкою або рушничком, щоб не завітрювалось, поки ми будемо їх обсмажувати. В сковорідку чи каструлю з товстим дном наливаємо олію так, щоб майбутній чебурек у ній плавав. Олію потрібно добре розігріти. Температуру олії можна перевірити шматочком тіста. Якщо шматочок тіста швидко піднімається, олія готова і ми можемо починати обсмажувати чебуреки. Закидаю чебурек і беру черпак або ложку і одразу проливаю зверху, зачерпуючи гарячу олію. І цей етап обов'язковий. Ваш чебурек почне одразу підніматись, а на поверхні тіста почнуть з'являтися ті бажані бульбашки. Чебуреки обсмажуються з двох сторін по 3 хвилини до золотистої скориночки. Якщо ви не будете проливати олією, у вас не з'являтимуться бульбашки, і саме тісто вбере більше олії та буде більш жорстким. Готові чебуреки викладаємо на паперові рушнички чи салфетки, щоб прибрати залишки олії. Так обсмажуємо всі заготовки. Приготувавши один раз так чебуреки, ви більше не купуватимете їх в магазині. Тепер це буде частий гість на вашому столі. Такі чебуреки смачні як гарячі, так і холодні. Готую одразу багато і частенько залишаю декілька штук на наступний день. Тісто не жорсткіє, а залишається смачним. Пишіть свої рецепти чебуреків, а також чи додаєте ви туди якісь незвичні інгредієнти. Можливо, я спробую робити так, як і ви. Всім дякую за перегляд і бажаю смачного. До зустрічі в наступних відео.